Саламчик, а це 24 серія Шляху бомжа на Ukraine GTA. А я лиш нагадую, набираємо 150 лайкусиків під цим відеороликом, і нова серія Шляху бомжа виходить набагато скоріше. А я запрошую тебе грати разом зі мною на Ukraine GTA, спускайся в опис, завантажуй гру, заходи на мої сервера, вводи промокодик fortis, з 2 по 7 рівень та получай 50 тисяч гривень на початку гри. В попередній серії ми назбирали трошки грошей та нарешті придбали собі новий будинок. Хто ще не бачив, можете подивитись, підсказка справа зверху. Сьогодні я зайшов в ігру і мене чекав дуже приємний бонус. А саме, з щоденних винагород мені дали кейс, з якого мені випав автомобіль Camry 2021. Виглядає вона досить симпатично. Тому давайте відправимось зараз до нашого гаража та затестимо, що це за така машина. А я вже знаходжусь на своєму прекрасному дворику. Давайте зайдемо на чекпоінт та заспавнимо Camry. І опаля, красуня. Мені реально цікаво, скільки вона коштує, тому що, рахуйте, вона мені випала абсолютно безкоштовно з безплатного кейса. Салончик досить такий преміальний, красивий, червоний салончик, панелька є, руль класно повертається туди-сюди. Ну слухайте, і вона сама по собі ось така м'ягенька машина, знаєте. Мені цікаво, скільки коштує такий автомобіль і чи варто його взагалі продавати. Окей, до тачки вернемося трошки пізніше, а зараз хочу зайти в Battle Pass та показати вам, на якому зараз рівні я знаходжусь, а саме, як ви бачите, 20 рівні. Давайте заберемо винагороди. Призи я забрав, і у нас також є зараз щоденні завдання. Зараз ми їх виконаємо. Але перед цим хочу дещо зробити. А саме приміряти ось цей шолом PUBG. Так, давайте тоді приміряємо цей шлем. Я надіюсь, він багаторазовий, бо виглядає він прикольно досить, знаєте, так, ну, прикольний. Ага, прикольно, кстати, виглядає. Зараз тоді я побавлюся трошки з настройками і поставимо. 3 секунди діла, і ось цей шлем вже на мені. Ну, виглядає досить непогано, хоча він трошки великий, і по суті він має захищати від снайперки. Тобто, якщо мені дадуть хедшот в голову, він має захистити один постріл. Ну, не знаю, чи це правда, чи ні, чи він багаторазовий, чи одноразовий, будемо бачити. Ну, він досить цікаво виглядає. Так, накинув ще ось такий прекрасний шарфік. Ну, вроді непогано дивиться, нехай буде. Брателла, якщо ти хочеш бігати крутим не тільки в грі, а ще й в житті, тоді тобі потрібно придбати новий мерч Ukraine GTA. Та бляха, про що тут говорити, сам такий хочу. А саме, зараз діє унікальна пропозиція, придбавши одну футболку, на другу футболку ти отримаєш 50% знижки та зможеш подарувати своєму другові. Посиланнячко для тебе я залишаю під цим відео, заходи та замовляй. Потім піду собі ще сам замовлю. <laughs> Хе-хе. А зараз потрібно виконати завдання з Battle Pass, та як я вже хочу нарешті закінчити той Battle Pass, щоб забрати головну нагороду. Стати мисливцем, відремонтувати своє авто 5 разів, заправ своє авто на 10 літрів, орендуй транспорт, проведи 2 години в ігрі і викликати швидку допомогу. Окей, причина аварія.
Все, дзвонимо, все, завдання ми виконали, давайте тепер тікаємо звідси. <laughs> Беремо велосипед за 1500 гривень, виконуємо завдання та прописуємо команду та завершаємо оренду. Відремонтуй своє авто 5 разів. Окей, зараз виконаємо. Друзі, як я нагадав собі, як ви пам'ятаєте, з Battle Pass я забрав номера, і вони в мене зараз знаходяться в інвентарі. А номера ці називаються Україна, тому ми зможемо накинути на ось цей автомобіль номера Україна. Я думаю, скоріш за все, пізніше продамо цей автомобіль, тому що він мені не потрібний, а якомусь типові, новачкові вона пригодиться. І головне, потрібно дізнатися, скільки вона коштує. Прийшов час виконати завдання з мисливством, а саме давайте купимо патрони. Так, купуємо патронів на 30 штук, думаю, поки що хватить. Нам всього потрібно зібрати 5 здобич, і ми виконаємо квест. Тому давайте сядемо в нашу камері. Завдання з Battle Pass було успішно виконано, і у нас залишається 24 снаряда. Давайте зараз їх вистрілимо і закінчимо з цим. Чіна. Бам! Залишається виконати посліднє наше завдання, а саме провести ще одну годину в грі. Також давайте заберемо винагороди за 21 рівень. Нам випала навіть якась деталька, турбонадув 3, клас автомобіля Б. Пробуємо, може ми зможемо накинути турбонадув на цю машину, хз. Турбонадув 3, як ви бачите, в нас є, ми можемо його поставити сюди. Ось так, о, місія виконана. Можемо ще на нього тонер накинути по приколу, знаєте, рівень тонування, скільки буде коштувати 47 тисяч. О, і вже тачка, знаєте, така гламурна, вже нам буде легше її продати. О, ура, я 25 рівень, прекрасно. 250 тисяч, та ні, це дуже дорого, давайте в білому продамо, пофіг. Друзі, за цей весь період я трошки фармив. А саме, як ви бачите, ось стільки ресурсів я назбирав і ще купив 30 патронів, думаю, зараз вистрілити. Тому зараз вистрілюємо наших 30 патронів, забираємо всю здобич та відправляємось на АБ ринок продавати цю саму машину Toyota. Ой-ой-ой, дивіться, який біжить кабанчик, все, забрали, побігли. Ресурсів ми досить непогано назбирали, гроші ми реально, ну, непогані вроді заробили. Ну, зараз продамо та подивимось, скільки ми заробили. Так, друзі, ми в загальному знаходимося вже на центральному ринку, та давайте продамо наші загалом інгредієнти, які ми змогли назбирати. І я надіюсь, справді ми дуже багато заробимо. На балансі 600 тисяч гривень, йдемо на біржу продажу та продаємо. О, чудова пропозиція, м'ясо ведмедя досить дорого продається, давайте продамо. Також роги оленя продаємо. Друзі, виходить, я заробив 400 з чимось там тисяч гривень. Досить непогано, рахуйте лямчик на руках, і це вже є досить круто. Друзі, я думаю, прийшов час продати ось цей прекрасний автомобіль. Тому відправляємось зараз в Бориспіль, а саме заїжджаємо на АБ ринок та продаємо цей автомобіль. На нього я поставив ось такий тонер, також поставив турбонадув 3, і вона стала набагато краще їхати. Я надіюся, за якийсь там мільйончик-два ми зможемо її продати. Але те, що випав автомобіль з кейсу, це дуже приємно. Друзі, продаю свій автомобіль за 1 мільйон і 300 тисяч гривень ось цій людині, тому давайте подивимося, що вона придбає. Так, як ви бачите, успішно транспорт вона купила, продав її по мінімальній сумі 1 мільйон і 300 тисяч гривень. Рахуйте, я зайшов в ігру, мені випав транспорт, я його продав і все. Довго не сидів над ним, Довго не продавав, прийшли, запропонував, продав. І гроші плюс. Зараз я знаходжусь на подвір'ї своєї домівки і хочу відкрити для вас пару кейсів. Дуже добре, якщо б ми вибили якусь фуру, а пізніше змогли її продати і підзаробити грошей. Мені вистачить буквально на 2-3 відкриття, і давайте подивимось, що нам випаде. Надіюсь, що справді випаде якась там Скані або Volvo, но надіюсь, не скутер. Опа, пролітає. Братва, мені випадає Volvo, що? З першого прокрутика нам випадає Volvo. Окей, братва, я не знаю, як це діло спрацювало, але Volvo, як бачите, вона велика. І на ній реально можна працювати, но прикол в тому, що... А як з першого прокрута мені випала Volvo? Окей, тоді прокручуємо ось цей кейсик за 350 гривень донату і дивимося, що нам випадає. Так, все діло пролітає, цікаве, і нам випадає 10 тисяч досвіду. Ну, на жаль, ось так. Друзі, я замахався вже стояти. Цю фуру досить важко продати. Мінімальна її ціна 2 мільйончика вроді і 200 тисяч гривень. Я думаю, ми зможемо її продати, але вже з наступної серії, тому що тут вже мені трошки надоїло. Різні тут продаються машини, фура одна, але дуже мало хто підходить і взагалі цікавиться. Пізніше трошки в планах є зайнятися бізнесом, придбати якийсь бізнес, але для цього, ви самі розумієте, треба дуже великі кошти. Тому в послідній час, напевно, скоріш за все, нам буде потрібно максимально фармити грошей, щоб назбирати на якийсь з бізнесів. Можете написати в коментарях, скільки коштують приблизно непогані бізнеси і які. Як ви бачите, на моєму аккаунті зараз дві безкоштовних рулетки. Давайте будемо зразу прокручувати. З першого прокрутика нам падає, ага, аптечка, окей. Продаємо за донат валюту, прокручуємо і нам падає 10 тисяч гривень. Та ладно, в принципі, забираємо. Окей, а зараз давайте відкриємо безкоштовний подарунок. Ми відіграли 5 годин, получили безкоштовний подарунок. Надіюсь, звітом випаде хороший дропчик. Я надіюсь, що щось хороше. Аптечка! Я відіграв 5 годин, мені дали аптечку. Я бачу, ти подивився відеоролик від початку до кінця. Ти справді молодець. Дивись мої наступні відео, там також багато чого цікавого. Всім до зустрічі, з вами був Fortis.